От хрищ старий. Паразит такий смердючий, га? От що ти будеш казати? От вже нечисть. Ой. Що, Свєтка, що ти хотіла? А, за весілля спитати? Чого задихалася? Бо одвірка ото мию. Так Володька святкував весілля сина ото. Попсикав всі одвірки в хаті. Все попсикав. Ой, але вже таке старе паскудне, Свєтка, що я не можу. Треба було то так напитися, щоб в хаті пообсикати всі ото кутки. Ой, яке там те весілля, Свєтка? То хіба весілля? Ото як моя Марінка заміж йшла, о, то й молодуха була гарна, і було видно, що весілля. А то таки во, сваха там дуже хвостом крутила, о, поназбирала двісті тих ротів. А я казала, я платити за них не буду. Я своїх ото двадцять чоловік привела, за них заплатила і все. Ніяких пополам. О, тоже хитра, тако, хазяйка. Дуже весільна мама була. Ага. Ой, Свєтка, не буде там толку, не буде. Моє серце чує. Ну, але що, він хотів її. Я казала йому, що Коля, думай, дивися. О, але женився. Ну, потім побачимо. Спомнить він ще мої слова. Хай живе. А там життя покаже. Що я буду казати? Як він мене не слухає, а її слухає. Дуже йому тьоща добра. Ну-ну, хай там, хай там.